15 лютого 1989 року для багатьох став днем, коли закінчився рахунок втратам наших солдатів. Важкий сумний підсумок. Багато матерів і батьків не дочекалися своїх синів. У Рожнятові біля пам'ятника воїнам Афганістану місцевий священик отець Василь відправив поминальну панахиду. Всі разом помолились за упокій загиблих. Правда про афганську війну, вона різна, нерідко хвороблива і гірка. 27 років, які пройшли, об'єднали колишніх бійців-інтернаціоналістів в одну родину, де біль одного віддається болем в інших, а радість стає загальним почуттям. Довго замовчували афганську війну, дозували правду про героїв і втрати. Навіть плакати над могилами не дозволяли, скупилися на ордена. Потім ця війна прорвалася віршами й піснями, трагічними, світлими й мужніми. Бої закінчуються, а історія вічна. Пішла в історію афганська війна. Але в пам'яті людській їй ще довго жити, тому що її історія написана кров'ю солдатів і слізьми матерів.
Сьогодні ми повертаємося в ті далекі роки, коли ми всі, як правило, молоді, 18-19-річні юнаки, виконуючи наказ, попали в непрості умови, в горнило війни. Ми згадуємо своїх друзів, ми згадуємо ті непрості часи, все те, що довелося нам пережити. Більшість із нас – це вже змужнілі люди, яким за 50, сивина покрила скроні, але пам'ять, як кажуть, залишається вічною.
Покоління, опалене її вогнем, як ніхто засвоїло військові й моральні уроки тієї ніким і нікому не оголошеної героїчної і трагічної афганської війни. І тепер вже в незалежній Україні вони почали гартувати наше молоде покоління ще на Майдані.
Я що хочу сьогодні вам побажати? Головне здоров'я, хлопці, здоров'я і подякувати вам за те, за вашу таку проукраїнську, продержавницьку політику. Мені було пощастило так в життю, що я на Майдані зустрівся з багатьма хлопцями-афганцями, які створили були там сотні, знаєте, і керували, можна більшістю сказати, керували на Майдані самим рухом цим на Майдані. І тому я хочу, сьогодні маю таку можливість, бо не було такої можливості, подякувати всім, хто приймав участь безпосередньо, хто тут на місцях організовував акції супротиву. Дякую вам.
Ваші ті побратими, які були в Афганістані, також підклали нам плече тоді, коли нам було важко на Майдані. От тоді дійсно відчувалося це міцне плече старших побратимів, які вже знають військову справу, які знають її зсередини, які знають, як себе треба вести, коли розриваються гранати, і які нам тоді дуже багато допомогли. Якщо б не ті сотні афганців на Майдані, то, може би, було набагато більше жертв.
Кланяюся перед вами, які в юнацькі роки відчули ціну життя, ціну свободи. Сьогодні ми маємо знову неоголошену війну, але вже нашу. Війну за нашу свободу, за наш суверенітет і незалежність. І саме покоління наших ровесників сьогодні має велику місію – повернути ту відповідальність за долю своєї держави.
Присутній на заході учасник АТО, військовий комісар Рожнятівського військкомату Олександр Жилак закликав ветеранів-афганців сприяти у залученні добровольців до служби, адже з цим у районі, як відомо, проблеми.
Ми перші, які не ховалися, були призвані військкоматом на самі тяжкі рубежі тодішньої батьківщини в лапках. Зараз маємо свою війну. Як би її не називали, але це війна, це агресія сильної, могутньої держави, яка не покидає імперських амбіцій і хоче об'єднати ці всі землі. Вони колись сказали, Афганістан – це 16-та республіка. Зверніться, будь ласка, до односельчан, поясніть їм, що ми зараз маємо. Що нам, якщо не прийде на заміну, на ротацію людини, то буде голе поле. І війська пройдуть, ми просто здамося, як, знаєте, як якісь немічні люди. Ми маємо сильний дух. Ми можемо збудувати сильну армію.
Вкотре подякувавши ветеранам пекельних боїв, вручили відзнаки президента України, пам'ятні медалі з нагоди 25-річчя виведення військ з Афганістану.